Я малюю на листі світ такий самий, як наш. Я малюю на листі акварелі і гуаш. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Не буває тут зими, а панує лиш весна. Хто шукає кожну мить, щастя, де ти, ось воно, в моїх барвах мерехтить, подивися у вікно.
Хочу, хочу, щоб був мир.
Чому саме ти намалювала такий малюнок?
Я люблю рожевий колір. В серці веселкова Україна.
Тут звучать пісні, сонце,
Планета за Україну.
неба синь моя земля.
Мир усьому світі.
Малюю світ новий і не лечу куди.
Мирне небо.
Малюю світ новий,
Мій малюнок захист миру.
що раптом захотів.
Мій малюнок це мирні люди і Україна.
І зміни усе за
Ніч Хеллоуін.
розмалює кожен з нас свій малюнок.
Чорне море.
І тоді настане час.
Хеллоуін з миром.
Він уже до нас летить, без образ.
Миру мир.
Зернися хоч на мить, знаєш все твої.
Око щастя.
Поглянь сюди, в мене на
Мир, мрії дітей та слава З С У.
гори, ріки і поля.
Це безтурботна Україна.
Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце
Мій малюнок мирне море.
неба синь моя земля.
Мій малюнок називає "Ідеальний дім Україна".
У яскраві кольори.
Від усієї команди Джури хочу виразити велику подяку всім, хто взяв участь у нашому святі миру та мрій.
Ваші малюнки занурюють нас у яскраві спогади. Дякую вам!
Гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні.